По афішах в Україні зараз, а грати під землею щось не хочеться. Ось. Всі ваші квитки – це не просто кайф згадати дискотеку двохтисячних і бумбокс, який ви колись знали, хоча ми мало чим вже схожі на той бумбокс. Але всі вони йдуть на е, забезпечення підрозділу, а також всіх дружніх підрозділів, до яких ми можемо дотягнутися, щоб придбати їм те, що їм потрібно. Кожен ваш квиток – це, це невеличка частинка Мавіка, який скидає гранати на голови окупантів. Це розвідувальні безпілотні апарати, форма, зв'язок, генератори і багато-багато іншого, чого потрібно нашим хлопцям і дівчатам на фронті. Ось, дякую. Ось так і переможемо. Зараз, ви знаєте, може за кордоном це не так відчутно, а в Україні починає бути відчутним, як люди втомлюються від, від донатів, від цієї війни. Їх можна зрозуміти, тому що там економічні проблеми, ще якісь проблеми. Але маленька радянська армія ніколи не переможе велику пострадянську армію. Давайте на якийсь час забудемо про наші улюблені срачі. Я знаю, українці люблять посратися, зрадоньку знайти, знайти, хто там поганий, хто хороший. Я вже дуже-дуже чекаю, як Хливнюк нажився на війні. Оце все буде, ми нікуди не дінемось від цього. Це нормально. Ці коментарі під е, інтерв'ю, коли ти кажеш, не бійтеся, готуйтеся, а тобі пишуть, що це за чорт в формі з французькою водичкою, який каже, сам нехай йде. Слава Богу, пішли. Все добре і класно. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ми як одне ціле. Якщо хоча б на одну секунду вам здасться, що ви в чомусь винні, тому що за кордон ми в безпеці, знайте, будь ласка, що найголовніша мета цього піздіця, щоб ви були в безпеці. Я знаю, що занудно, давай вже грай, Андрюха, давай, але ще два слова. Ще два слова, буквально. Може, на нашому боці немає стільки солдатів, як у ворога. Може, на нашому боці немає стільки артилерії, як у ворога. Але на нашому боці штука, яка в, в середній, в дальній перспективі завжди перемагає. Це правда. Тому що на нашому боці правда. Правда.